Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми поговоримо про людину, яка стала символом професіоналізму, стійкості та відданості Україні в найбурхливіші роки її боротьби за державність, про Олексу або ж Олексія Алмазова і його знаменитий кінно-гірський артилерійський дивізіон, що заслужено отримав ім'я Алмазівський. Це історія про шлях від херсонського села до командування зразковою частиною, про бої Першої світової війни та визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, а головне – про уроки, що вони дають нам сьогодні під час сучасної війни за її незалежність проти московитів. Народився Олекса Алмазов шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в селі Володимирівка на Херсонщині у родині помічника лісника. Уже цей простий початок говорить багато: дитинство в степах, звуки вітру і власні думки про волю, які, як вказували сучасники, супроводжували його змалку. Освіту він здобув далеко від рідного краю. Спершу у Тифліському училищі, потім в Олексіївському піхотному юнкерському училищі в Москві, а згодом у Михайлівському артилерійському училищі в Петербурзі. І саме це поєднання провінційного коріння і високої військової освіти сформувало його як офіцера-артилериста із широким кругозором. Перед Першою світовою Алмазов уже служив у важкій фортечній артилерії у фортах Лієпаї і Каунаса. У вересні ж тисяча дев'ятсот тринадцятого його направили на навчання у гарматний завод у Санкт-Петербурзі. Саме там він отримав ґрунтовні знання з електроніки, які згодом допомагали в технічному облаштуванні артилерії. Під час війни він постійно був на фронті, пройшов важкі випробування і заробив собі репутацію сміливого і досвідченого командира. Серед його нагород орден Святого Станіслава у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому і орден Святої Анни у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Все це свідчить про його відвагу та професіоналізм. Але справжня сторінка його слави розгорнулася під час Української революції. Коли виникла потреба створити національні українські збройні сили, Алмазов доєднався до цього процесу і допоміг у формуванні українського війська. І вже в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сформував окрему кінно-гірську гарматну батарею, а з першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого він став її командиром. І це була незвичайна частина. За відгуками товаришів по службі, дивізіон під його керівництвом був найкраще організований, найкраще екіпірований і добре вишколений, справжня гордість запорожців. Військова дисципліна, відданість і приклад старшин та козаків зробили цю одиницю зразковою. Через це її почали називати Алмазівським полком. У бою за Київ та в операціях початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого батарея Алмазова показала себе як одна з найбільш боєздатних підрозділів.
Під час боїв з більшовиками вона завдала значних втрат ворогу, а місцева Червона гвардія фактично перестала існувати. І хоч під Бердичевим у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Алмазов зазнав поранення в ногу, він швидко повернувся до строю і продовжив боротьбу, виводячи свої гармати та особовий склад до Житомира і далі в атаку разом із Запорізьким куренем. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років алмазівці брали участь у численних сутичках і наступах: Кам'янець-Подільський, Проскурів, Вінниця, Київ, а згодом і бої за Могилів, Ушицю, Копичниці і Галич. Особливою віхою стала участь у першому зимовому поході тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років. І на те, що артилеристів часто використовували як кінноту, вони пройшли це випробування з честю. Кульмінацією ж стало відбиття контратак більшовиків у бою за Вознесенськ п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Подвиг, що закарбувався в пам'яті побратимів і історії. Що важливо зрозуміти нам сьогодні, у всіх цих подіях вирізняються не лише гармата і тактика, а лідер, людські якості командира. Алмазов був досвідченим кінногарматчиком, організатором, людиною високої моралі та відваги, як писали його сучасники. Саме такі якості – професійність, відданість і турбота про людей – визначають успіхи зараз, коли наша армія захищає країну в сучасних умовах, борючись проти московицької орди, яка взагалі не рахується із життям своїх солдатів. Історія алмазівців нагадує нам, дисципліна, підготовка і єдність дають позитивний результат навіть у найскладніших обставинах. Після ж поразки визвольної боротьби Алмазов, як і багато українських військових, опинився в еміграції. І двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого алмазівці перейшли Збруч і були інтерновані до Польщі. На еміграції Олексу підвищили до звання генерала хорунжого армії У Ен Ер і нагородили єдиною бойовою відзнакою армії У Ен Ер – Залізним хрестом за зимовий похід. Проте, навіть там він не став пасивним. Він допомагав воякам, шукав роботу для підлеглих, а згодом опанував нову спеціальність – інженера-гідротехніка і працював у Луцьку, беручи активну участь у житті української громади. Олекса Алмазов помер тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Луцьку, але його спадок живе. В незалежній Україні пам'ять про нього вшанували, вулиці багатьох міст носять його ім'я, а в дві тисячі вісімнадцятому році чотириста шостій окремій артилерійській бригаді присвоєно почесне ім'я імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. І це все не просто вулиці чи таблички, це нагадування про те, що справжня сила армії в людях, у їхньому професіоналізмі та відданості ідеї незалежної України.
У підсумку, сьогодні, коли нові покоління воюють за нашу землю, історія Олекси Алмазова показує просту істину: лідерство, дисципліна і віра в спільну мету роблять підрозділ по-справжньому боєздатним. І пам'ять про таких, як Алмазов, має надихати і вчити нас не здаватися, готуватися і завжди берегти своїх людей. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!